У великій різноманітності видів дахів чотирьохскатні конструкції займають особливе місце. Вони виділяються на тлі інших рішень особливим стилем, мають відмінну вітрову захист і добре витримують снігове навантаження. Як правило, підпокрівельний простір чотирьохскатної даху є населеним, тому потрібно приділити увагу розрахунку кроквяної системи, скатів і обсягів житлового простору. Важливо вибрати вид покрівельного покриття і тип утеплювальної прошарку, а також спосіб врізки скатних вікон. Безпечні методи монтажу складної чотирьохскатної конструкції дозволять зробити якісну і надійну дах, яка прослужить довгі роки. Види чотирьохскатних дахів. До чотирьохскатним дахах відносяться шатрові, полувальмові і вальмові типи покрівель. Вони відрізняються від двосхилих відсутністю фронтонів і щипців, а також конфігурацією скатів. У шатрових або пірамідальних дахів скати мають форму рівнобедрених трикутників, що сходяться вершинами в одній точці. У вальмових дахів є два трикутних вальми і два трапецієподібних ската. Полувальмові конструкції мають зрізані фронтони, обумовлені наявністю житлового підпокрівельного простору. Фотогалерея. Чотирьохскатні даху. Чотири ската шатрового даху мають форму рівнобедрених трикутників. Вальмовий тип даху відрізняється наявністю двох трикутних і двох трапецієподібних скатів. У полувальмової даху є усічені трикутні вальми і трапецієподібні фронтони. Чотирьохскатні даху мають високу стійкість до різноспрямованих вітрових навантажень і не накопичують сніг, як правило. Горищне приміщення робиться населеним, тому в скати герметично врізаються вікна різної конструкції, шатрові і вальмове даху мають менший обсяг мансарди, ніж двосхилі ламані, але мають більш виграшним зовнішнім виглядом. Оскільки чотирьохскатна конструкція є складною в облаштуванні, необхідно провести точні розрахунки геометричних параметрів і кількості необхідних будівельних матеріалів. Розрахунок чотирьохскатної даху. Розрахунок даху є дуже важливим процесом, від якого залежить міцність майбутньої чотирьохскатної конструкції, економія будівельного матеріалу і можливість організувати найбільший обсяг житлового підпокрівельного простору. Чотирьохскатний дах має на увазі наявність міцно закріплених на стінах будинку брусів мауерлата, горизонтальних затяжок і центрального прогону, на які спирається несуча кроквяна група. Точні розміри конструктивних елементів дозволять обчислити і закласти в проект оптимальний кут нахилу скатів. Цей параметр залежить від наступних факторів: вітрової та снігового навантаження на площині скатів, обраного покрівельного покриття, розмірів будівлі, корисного обсягу мансардного приміщення. Ґрунтуючись на перерахованих факторах, потрібно вибрати оптимальний кут нахилу скатів, який для середньої смуги зазвичай знаходиться в межах від 40 до 6,0 О. Потім можна переходити до розрахунку основних елементів, необхідних для монтажу кроквяної системи і покрівельного покриття.
Розрахунок висоти коника. Для розрахунку висоти кроквяної системи використовується обраний кут нахилу скатів і ширина будівлі. У тому випадку, коли висота коника не відображена в проєкті, можна обчислити цей параметр експериментальним шляхом за допомогою мірного шнура, маякового вертикального бруса і будівельного кутоміра. Розрахунок висоти коника проводиться за допомогою формули. ТДН висота коника, то половина ширини будівлі. Кут нахилу ската. Кроквяні ноги спираються на коньковий прогін і мають карнизний звис. Це необхідно враховувати для отримання істинної висоти коника, щоб уникнути похибки в обчисленнях. Розрахунок довжини ската. Довжину ската потрібно знати для визначення параметрів кроквяної конструкції і підрахунку кількості покрівельного матеріалу і утеплювача. Вона також важлива при виборі розміру і кількості мансардних вікон. Коли відома ширина будівлі і висота коника, довжину ската можна обчислити за формулою 2, 2, Дел довжина ската, висота коника та половина ширини будівлі. У разі, коли відома висота коника і кут нахилу, довжина ската розраховується за формулою С, Сін, Делс, довжина ската, висота коника, кут нахилу ската, а довжина вальми за формулою Н, Сін, Дел, довжина вальми. Висота коника, кут нахилу вальми. До розрахункової довжині ската додають розмір карнизного звису, щоб правильно визначити довжину кроквяних ніг і площа покрівлі. Розрахунок площі даху. Площа даху потрібно знати для розрахунку кількості покрівельного матеріалу, який купується з урахуванням розкрою і нахлестів. Важлива вона і при визначенні необхідної кількості дифузійної мембрани, утеплювача і пароізоляційної плівки. Площа скатів і вальм обчислюються за стандартними формулами для трапеції і трикутника. С, А, 2, Т, С, площа ската, а і його підстави. Висота. А2, Д, площа вальми, а її підстава – висота. Підсумовуючи всі отримані значення, отримуємо площа покрівлі. Для шатрових конструкцій вираховується площа трикутника і множиться на 4. Розрахунок обсягу підпокрівельного простору. Розрахунок загального обсягу підпокрівельного простору прикладного значення при будівництві немає, але він може знадобитися в подальшому при розрахунку опалення та вентиляції. Обчислюється житловий обсяг утеплені мансарди, включаючи сходовий проліт, приміщення під чотирьохскатними дахами обмежена стелею, дахом зі скатними вікнами і вертикальними стійками, по лінії яких відбувається утеплення. Після облицювання мансардного поверху можна порахувати житловий обсяг підпокрівельного простору, яке умовно розбивається на окремі частини з простим перетином у вигляді прямокутника, трикутника або трапеції. Потім площа розраховується частини множиться на її висоту за формулою, де в обсяг частини приміщення, с, його площа, висота. Об'єм прямокутного паралелепіпеда розраховується за формулою в А, Б, Де в об'єм паралелепіпеда, а ПЦ його сторони. Для шатрового даху застосовується формула в А2. 3D в обсяг піраміди, а її сторона, висота. Далі всі отримані значення складаються і виходить загальний обсяг мансардного приміщення. Розрахунок пиломатеріалів. Кількість матеріалу для зведення чотирьохскатної даху залежить від розмірів будівлі, конструкції кроквяної системи і довжини скатів. Тому можна розглянути лише основні принципи розрахунку пиломатеріалів. Для того, щоб зробити максимально точний розрахунок, необхідно знати пристрій конструкції чотирьохскатної даху, а також найменування і призначення її елементів. Дах з чотирма скатами складається з наступних деталей. Мауерлат кріпиться до стін будинку по всьому периметру і є опорою для кроквяної групи. Для нього вибирають брус перетином не менше, ніж 1,50 1,50 м, прикріплюються до мауерлату під прямим кутом і служать опорою для вертикальних стійок нижньої частини крок, забезпечуючи карнизний винос. Затягування роблять з дошки перетином 5,0 250 м або бруса 1,00 200 м. Він спирається на вертикальні стійки, їх роблять з дошки 5,0150 м. Виготовляється з бруса 5,0200 м і служить верхньою опорою для кроквяних ніг. Центральні, проміжні, бічні крокви і короткі нарожники є елементами кроквяної групи, яка забезпечує потрібний кут нахилу скатів і міцність даху. Для крокв використовується пиломатеріал перетином 5,0200 м, а крок їх установки становить 80-120 см. Допоміжні підкоси, вертикальні стійки і шпренгелі виготовляються з матеріалу перетином 5,0150 м і служать для додаткового зміцнення найбільш навантажених елементів конструкції. Обрешітка виконується з дошки перетином 2,5200 м, що укладається з кроком від 40 до 60 см. Для м'яких покрівельних матеріалів використовується суцільне решетування з багатошарової фанери. Розрахунок деревини, необхідної для будівництва, індивідуальний для кожного будинку. Тому для вироблення алгоритму правильного підрахунку ми дамо тільки кілька рекомендацій. Мауерлат необхідно надійно кріпити до стін будівлі і виготовляти з цільного бруса. Довжину бічних і проміжних крокв вважають рівною довжині ската з урахуванням довжини карнизного звису. Бічні ковзани довше проміжних крок. Їх розмір залежить від довжини ската вальми. Для підвищення міцності кроквяні ноги зв'язуються ригелями, які потім служать стелею для мансардного приміщення. Для розрахунку кількості центральних і проміжних крокв на схилах необхідно вибрати крок їх установки, який повинен відповідати кількості затяжок. Нарожники на вальмах і схилах ставляться з кроком 80 см. Вертикальні стійки між затяжками і кроквами виставляються по периметру житлової частини підпокрівельного приміщення.
а їх довжина залежить від габаритів мансарди. Іноді виникає необхідність перерахунку лінійних розмірів матеріалу в кубічні метри, тому ми представляємо таблицю, яка в цьому допоможе. Таблиця: кількість пиломатеріалу різного перетину в 1,3, розмір дошки, кількість в 1,3 при длині 6 м, обсяг однієї одиниці при довжині 6 м, при 2 5 1 0 0 6 6, 60 0 1 5 2 5 1 5 0 4 4, 40 0 2 2 2 5 2 0 0 3 3, 30 0 3 5 0 1 0 0 3 3, 30 0 3 5 0 1 5 0 2 2, 20 0 4 5 5 0 2 0 0 1 6, 60 0 6 5 0 2 5 0 1 3, 30 75. Стандартний матеріал має довжину не більше 6 м, і його подальше подовження необхідно проводити, надійно зміцнюючи місця стику стійками і укосами. Якщо ви вирішили робити вибір і підрахунок пиломатеріалу самостійно, то у всіх сумнівних ситуаціях намагайтеся радитися з фахівцями. Деревина повинна мати вологість не більше 2-2. Інакше при висиханні в змонтованому стані під навантаженням може статися викривлення і розтріскування матеріалу. Дуже важливо перед складанням даху просочити антисептичним і протипожежним складом всі дерев'яні деталі і дати їм висохнути природним шляхом. Відео каркас вальмової даху. Розрахунок покрівельних матеріалів. Для розрахунку необхідної кількості покрівельного матеріалу використовується значення площі скатів. Трапецієподібні і трикутні скати мають різну конфігурацію і розраховуються в залежності від розміру листів покриття. Крім цього, при розрахунку покрівельного матеріалу необхідно враховувати поздовжній і поперечний нахлест. Для прикладу, стандартний лист металочерепиці має ширину 1180 м. Технологічна канавка, яка не дає проникати воді, забезпечує нахлест рівний 80 м. Отже, корисна ширина листа становить 1100 м, поздовжній нахлест листів дорівнює 130 м, і виробники випускають продукцію з урахуванням цього параметра. Довжина і площа стандартних листів металочерепиці рівні 480 м і 0,385 м2, 1180 м і 1,155 м2, 2230 м і 2,31 м2, 3630 м і 3,85 м2. За цими значеннями і розраховується витрата металочерепиці. Розміри різних покрівельних матеріалів можуть відрізнятися один від одного. Крім того, трикутна і трапецієподібна форма скатів вимагає оптимального розкрою.
Тому можна використовувати більш точний метод підрахунку. Він заснований на знанні корисних розмірів покриття і на виконаному в масштабі кресленні з розмірами і конфігурацією скатів. Розрахунок покрівельного матеріалу проводиться шляхом нанесення на креслення умовних листів покриття з оптимальною довжиною і корисною шириною. Переваги цього методу полягають в тому, що можна обчислити кількість листів різної довжини на всю поверхню ската і заздалегідь мінімізувати втрати на розкрій матеріалу. Таким чином можна розрахувати кількість покрівельного покриття на шатрову і полувальмовою дах. Розрахунок необхідної кількості шиферу. Розрахунок кількості листів шиферу залежить від вибору типу матеріалу, оскільки він буває 6, 7 і 8-волновим. Для підрахунку необхідно також знати кут нахилу скатів, тому що від нього залежить величина поздовжнього і поперечного нахлеста. Вона регламентується зводом правил з 1.7, 1.3.3, 3.0, 2.0, 1.1 і для скатів з ухилом більше 2,5 О дорівнює 300 в поздовжньому і однієї хвилі в поперечному напрямку. Розміри восьмихвильового листа рівні 1,1 3 0 1 7 5 0 м при кроці хвилі 150 м, а корисна площа становить 1,57 2. Виходячи з цих розмірів, можна розрахувати кількість листів або за відомою площі скатів, або за кресленням, виконаному в реальному масштабі. Для цього необхідно загальну площу скатів розділити на корисну площу одного листа. Наприклад, на скат в 36 м2 буде потрібно 36, 1,57, 22, 9, 23 листа. Розрахунок шиферу потрібно пов'язувати зі схемою укладання листів, тому що це дозволить знизити кількість відходів, що доходять до 3,0 і неминучих при складній формі скатів. У разі використання більш легкого єврошиферу ондуліну потрібно врахувати, що його габарити відрізняються від шиферу і рівні 950 2000 м з кроком хвилі 95 м і корисною площею 1,6 м2. Поздовжній нахлест для ондуліна повинен дорівнювати 200 м, а поперечний – одній хвилі. На невеликих схилах різниця в корисних площах шиферу і ондуліна буде не так помітна. Наприклад, для розглянутого вище ската в 36 м2 знадобляться ті ж 36, 1,6, 22, 5, 23 листа ондуліна. Але для дахів великого розміру розрахунки будуть давати різні значення. Шифер використовується як покрівельне покриття вже більше 100 років і при цьому продовжує залишатися популярним. А з введенням технології фарбування цей негорючий і довговічний матеріал заграв новими фарбами. Розрахунок карнизного схилу і водостічної системи. При будівництві чотирьохскатних дахів важливе значення має система водовідведення, стіни будинку і фундамента вимощення захищаються карнизом, розрахунок якого заснований на інтенсивності опадів і ширині вимощення.
За рекомендаціями СП 17 13330,2011 при необладнаному водостічною системою карнизі його винос повинен бути не менше 600 м. По СНІП 202 0183 ширина вимощення повинна знаходитися в межах від 0,7 до 1,2 м для різних ґрунтів, тому карнизний звис повинен бути не менше 700 м. Карниз забезпечує не тільки захист стін, але і вентиляцію підпокрівельного простору, відведення конденсату і підстава для кріплення водостічної системи. Розрахувати карниз і матеріали на його підшивку можна, ґрунтуючись на його конструкції. Карнизний звис облаштовується по всьому периметру будівлі, тому розрахунок матеріалів проводиться по сумарній довжині звисів всіх скатів даху. У конструкцію карниза входять наступні елементи: лобова дошка 30250, яка кріпиться на вертикально обрізані крокви бруски першої обрешітки, перетином 40100 м і бруски для обшивки розміром 4050 м, металеві крапельники для відводу конденсату і карнизні планки, перфоровані софіти шириною 650 м, профілі і фаски кронштейни водостічної системи. Розрахунок водостічної системи чотирьохскатної даху проводиться по довжині лобової дошки на карнизі кожного ската. По кутах будівлі водостік можна об'єднати, але діаметр воронки і вертикальної труби повинен бути збільшений. Підрахунок кількості елементів водостічної системи слід проводити за наступним принципом. Кронштейни для кріплення жолобів необхідно кріпити з ухилом від 2 до 5 О і не рідше, ніж через 60 см. Для визначення їх кількості довжину лобової дошки потрібно розділити на обраний крок і округлити результат в більшу сторону. Так, при довжині ската і лобової дошки 8 і кроці 0,6 м потрібно 8, 0, 6, 13, 3, 14 ш. Довжину жолобів потрібно розраховувати по периметру з урахуванням сполучних муфт, заглушок і кутових елементів, оскільки стандартна довжина жолоба зазвичай дорівнює 2 м, то їх число визначається за формулою 2 ден. Число жолобів, периметр будівлі воронки треба встановлювати через кожні 10 м. Довжину водостічних труб слід розраховувати по висоті будівлі із урахуванням поворотних елементів так, щоб нижній обріз виходив за межі вимощення. Кількість водостічних труб обчислюється як частка від ділення висоти будівлі на довжину стандартного відрізка труби, яке у більшості виробників становить 1 або 1,5 м. Розміри жолобів і труб залежать від обслуговуваної ними площі водозбору. При площі від 70 до 120 м потрібні жолоби шириною 125 м і труби діаметром 90 м. Для ділянок покрівель площею 120-160 м потрібні труби діаметром 100 м і жолоби 150 м. Для великих площ водозбору встановлюють труби діаметром 125 м і жолоби розміром 200 м. Розміри комплектуючих виробів можуть відрізнятися в залежності від матеріалу, метал або пластик.
Тому параметри слід уточнювати у постачальника перед покупкою. Відео – калькулятор вальмового даху, матеріали, що застосовуються при влаштуванні чотирьохскатної даху. Для чотирьохскатних покрівель в основному застосовуються ті ж матеріали, що і для звичайних двосхилих або ламаних конструкцій. Але в деяких випадках особливості пристрою вальмових елементів накладають певні обмеження на використання того чи іншого покриття. Покрівельний пиріг чотирьохскатної даху. Кожен шар покрівельного пирога виконує строго певну функцію і забезпечує збереження кроквяної групи. Покрівельний матеріал захищає дах від атмосферних впливів і монтується на обрешітку, але на металевій покрівлі утворюється конденсат. Для його відведення використовується дифузійна мембрана або гідроізоляційна плівка. Вентиляційний зазор між покрівельним матеріалом і плівкою створює контробрешетка. Між брусами крок укладається шар утеплювача, що забезпечує комфортну температуру в житловій зоні. Для того, щоб утеплювач не намокав і не злежувався, його ізолюють від нижніх приміщень пароізоляційною плівкою. Вона захищає крокви і теплоізолятор від частинок вологи, що знаходиться в повітрі. Потім на крокви монтується внутрішня лати, а на неї кріпиться оздоблювальний матеріал мансардного приміщення. Відео утеплення мансарди, покрівельний пиріг, варіанти покрівельного покриття для чотирьохскатної даху. Вибір варіанту покрівельного покриття для скатного даху залежить від уподобань господаря, але не всі матеріали підходять для покрівель з великим кутом нахилу. Справа в тому, що рулонні матеріали під впливом сонячних променів стають пластичними, а це веде до порушення цілісності покрівельного покриття. Чотирьохскатні даху відносяться здебільшого до крутосхилим конструкцій. Тому на них можна використовувати ті матеріали, які виробник рекомендує монтувати при крутизні ската більше 3,0 у. До них відносяться будь-які види черепиці, металеві листові покриття, шифер і ондулін. Висока міцність і довговічність цих матеріалів дозволяє витримувати перепади температур, велику снігову і вітрове навантаження без критичних деформацій. Добірні елементи для чотирьохскатної даху, елементи покрівлі, що дозволяють закривати стики і примикання покрівельних матеріалів, а також призначені для обслуговування даху, називаються доборами. Для різних видів покрівельного покриття існує певний набір добірних елементів, хоча є і універсальні деталі, яким відносяться фартухи для врізки аераторів, сходи і трапи, а також комплекти для установки скатних вікон. Основні добірні елементи необхідно класифікувати за місцем розташування на даху, тому розрізняють конькові добори на стику скатів і стику ската і вальми, до яких можна віднести конькові планки різної конфігурації і заглушки, торцеві добірні вузли, що складаються з вітрових і карнизних планок, а також капельників, вузли примикання, серед яких найчастіше використовують планки внутрішнього і зовнішнього кута.
димники, що застосовуються для захисту пічних і вентиляційних труб. Іноді для складних випадків в якості доборов використовується пофарбований плоский лист. Бічні розміри планок можуть відрізнятися для різних видів покриття, але стандартна їх довжина становить 2 м. Кроквяна система, пристрій і покроковий монтаж вальмової даху. Вальмовий дах складається з чотирьох скатів, основою яких є кроквяна система. Крокви у верхній частині спираються на прогін і попарно утворюють коник. У нижній частині кроквяні ноги спираються на затяжку і утворюють карнизний звис. На коньковий прогін спираються діагональні крокви, що зв'язують кут будівлі з коником і утворюють площину вальмового ската. Діагональні крокви, посилені шпренгелями і підкосами, служать опорою укороченим крок або нарожникам. Дах спирається на муерлат, закріплений на стінах по периметру будівлі. Пристрій кроквяної системи забезпечує міцність всієї конструкції завдяки жорстким трикутним зв'язків між складовими елементами. Техніка безпеки при влаштуванні чотирьохскатної даху, будівельні роботи по монтажу кроквяної системи і покрівлі відбуваються на великій висоті. Тому майданчик необхідно обладнати надійними лісами і страхувальними мотузками діаметром не менше 16 м, а робітників забезпечити страхувальними поясами. На землі слід захистити місце робіт, щоб уникнути падіння на людей важких предметів, а на схилах поставити переносне огорожу висотою не менше 1 метра. Слід припинити роботи в разі дощу, снігопаду, туману і при обмерзанні даху у темний час доби необхідно організувати освітлення. Вимоги техніки безпеки викладені в типових інструкціях з охорони праці при покрівельних роботах, а також регламентуються СНІП 1232 001, безпека праці в будівництві, частина 1, загальні вимоги. Для покрівельних робіт необхідно виконувати наступні правила. Допускаються до роботи будівельники, які пройшли медкомісію та інструктаж у віці від 18 до 60 років. Робочі повинні забезпечуватися спецодягом, касками, рукавицями і страхувальними поясами. Монтувати деталі конструкції можна тільки справним електроінструментом і подовжувачами. При крутизні ската більше 2,5 обов'язково використання трапів і сходів. Розкрій матеріалів повинен проводитися на землі в обладнаному місці. Підйом важких деталей необхідно проводити за металеві покрівельні матеріали потрібно монтувати в рукавичках, покрівельні листи з великою парусністю необхідно піднімати і монтувати в безвітряну погоду. Обладнання та елементи кроквяної конструкції потрібно фіксувати, якщо є ймовірність їх падіння. Дотримання правил техніки безпеки дозволить уникнути травматизму і загибелі будівельників і людей, що знаходяться в безпосередній близькості від об'єкта. Поетапне зведення чотирьохскатної вальмової даху. Монтаж кроквяної системи чотирьохскатної даху складається з декількох етапів.
На стіни будівлі по периметру міцно кріпиться мауерлат. До мауерлату кріпляться затяжки з кроком від 80 до 120 см. На затяжки вертикально ставляться стійки на рівній відстані від стін будівлі. На стійки монтується коньковий прогін. Між кутом мауерлата і гребеневим прогоном встановлюються бічні крокви, що утворюють вальми. По кутах вони зміцнюються шпренгелями, а всередині, під косами, монтуються скатні крокви, які нагорі спираються на коньковий прогін, а внизу скріплюються з затяжками, встановлюється центральний брус вальмового ската і монтуються нарожники з кроком 80 см з двох сторін від бічних крок. Настилається гідроізоляційна плівка, встановлюється контробрешетка і лати з кроком від 40 до 60 см, монтується вітрова дошка по обрізу крок, встановлюються карнизні планки, капельники і кронштейни водостічної системи. Проводиться монтаж покрівельного покриття і добірних елементів. Для зведення такої складної конструкції необхідний проект, а також бригада мінімум з трьох осіб з досить високою кваліфікацією. Відео: кроквяна система вальмової даху, поетапний монтаж чотирьохскатної даху альтанки. Монтаж шатрового даху для альтанки проводиться за спрощеною схемою із застосуванням чотирьох бічних крок і складається з наступних етапів. На вертикальні стійки альтанки монтується горизонтальна обв'язка, що представляє собою мауерлат з бруса 50100 м, виготовляються 4 кроквяних ноги і монтуються з використанням тимчасової центральної опори. Монтуються народники по два на кожен скат з того ж матеріалу. Кріпиться решетування з дошки 25100 м з кроком 30 см і забирається тимчасова опора. При використанні металевого покрівельного матеріалу кріпиться шар гідроізолюючої плівки, монтується покрівельний матеріал і карнизні добори. При необхідності можна обшити дах зсередини для додання їй закінченого вигляду. Відео «Дах на альтанці». Ми розповіли про будівництво чотирьохскатної даху і про зведення кроквяної системи на прикладі вальмової конструкції. Розглянули способи розрахунку параметрів скатного даху, матеріалів і добірних елементів. Безпечний монтаж чотирьохскатної покрівлі неможливий без дотримання правил техніки безпеки. Дотримуючись наведених вище порад, ви зможете побудувати цю складну, але красиву дах.